Вітаю, друзі, і другий етюд відносно щастя, і одразу з музики. Я обіцяв і дотримуюся свого слова. Я говорив в минулому етюді, нагадував вам про видання крайнього останнього альбому Жан Жара, а подвійний, а, і що він віддав шану, а, ну, можна сказати, своєму вчителю, буквально включивши деякі фрагменти, які П'єр Анрі, сьогодні мова про нього, П'єр Анрі, ось він, включив в свій запис, в саундтреки, і подвійний альбом містить фрагменти, які написав лише П'єр Анрі, і Жан-Мішель Жар цього не, не приховує, навпаки, буквально як продовжує ідею а великого французького композитора-революціонера, тому що йде мова про початок електронної музики. Дуже цікава особистість, надзвичайно цікава особистість П'єр Анрі. Я одразу показую одну лише композицію, тому ви бачите Психорок. А це одна композиція композитора француза, якого, на жаль, уже немає, тому що, проживши вісімдесят дев'ять років, а в сорок восьмому, коли він народився, я вже навіть не пам'ятаю, але ну Бог з ним. По-моєму, він народився ще в двадцять, та, в двадцять сьомому році, а в сімнадцятому році його не стало. А, цікава людина, цікава біографія, закінчив Паризьку консерваторію, навчався в Буланже, Надії Буланже, створив, а, чим він цікавий, тому що його вважають початківцем дуже цікавого напрямку музики, який після нього, ну, надзвичайно бурхливо розвивався, не знаючи, відомо чи невідомо, чи чули ви про цей напрямок музики, який називається а, конкретна музика. Ну, <laughs> я в свій час, коли я її чув, але не знав, що це конкретна музика. Конкретна музика <laughs> Дуже цікавий момент. Конкретна музика, початок її відноситься ще до сорокових роках, в сорок восьмому чи в сорок дев'ятому, точно знаю, що в кінці сорокових років на французькому радіо прозвучав так званий залізний етюд композитора П'єра Шефера, якого і вважають засновником, ідеологом конкретної музики. В чому специфіка? І одночасно з цього почалася крокувати по світу електронна музика. Власне, про що йде мова, коли ми говоримо про П'єра Анрі і про конкретну музику? Йде мова про те, що конкретна музика випливає із включенням в композицію і навіть надання ритму тому, який ви будете чути уже в музикальних інструментів, звуків навколишнього. Це не обов'язково природа, там цвіркотіння, шум хвиль, ще там щось, як ми знаємо, нарелаксуюча музика. Ні, це може бути скрежетання в рельс трамвая, це може бути якісь техногенні штуки, там стукіт молотків на будівництві, автомобіль, людські голоси в кінці кінців, кроки, марші, рухи, скрип, шум дерева, шум листя дерева в вітрі, ну, Бог знає що, ну, все те, що відноситься саме до природи. І музикант, композитор, не музикант, а композитор якби виловлює з цього якийсь ритм і починає на основі цього ритму творити свою музику. От якраз коли йде мова про П'єра Анрі, то вважають його законодавцем, одним із законодавців, тому що я привів конкретного законодавця конкретної музики, але своєю вступом в музикальне життя ще в п'ятдесятому році, це була симфонія для однієї людини, це якраз П'єр Анрі. П'єр Анрі дуже цікава людина. Багато написав музики до фільмів, до постановок, працював з ведучими балетмейстерами, написав балети для групи Моріса Бежара, в тому числі в п'ятдесятих роках «Орфей», прозвучав «Подорож» за тібетською книгою мертвих. Працював і працював, працював, невтомно працював, працював в області електроніки, такий контроверсійний композитор, неоднозначно, і критикували його, і захоплювалися з ним. Ну, я просто закидаючи вам, якраз показую одну лише композицію, достатньо відому, ви одразу впізнаєте в електроніці П'єра Анрі, по цій композиції будете точно знати.
Це якби продовження, те, що я показав Жан-Мішель Жара, його крайній альбом, останній альбом, і показую його, ну, можна сказати, духовного батька, якому він віддав шану. Вони хотіли написати разом, але якраз в сімнадцятому році П'єра Анрі не стало, і, відповідно, залишились якісь сумісні фрагменти, і Жан-Мішель Жар гарно включив, вімкнув в свій альбом. Гаразд, друзі, відносно електронної музики ми поговорили, давайте вертаємося до основної ідеї і далі продовжуємо про щастя. Я вже сказав, що, скоріш за все, це буде кілька епізодів, і епізод другий я вирішив поговорити про біологію щастя, біологію і соціологію щастя. Якщо в першому варіанті ми говорили, щастя – це все-таки випадковість, яка прийшла до нас звідкись, неочікувано, навалилася на нас, чи все-таки наш вибір, наша робота над цим, то сьогодні я хочу якби цей невеличкий фрагмент продовжити ідеєю щастя, наскільки ми можемо його контролювати. Одразу хочу проговорити, якщо ми говоримо про щастя і ти думаєш особисто про своє життя, то однозначно щастя – це не є постійний стан такого збудження і ейфорії, широко відкриті очі, задоволений неймовірно, піднятий дух і так далі. Я ще раз повторюю, людина, яка ходить в такому постійному настрої, викликає в мене великі підозри, як в лікаря, який займається ментальним здоров'ям. Щастя – це не постійний стан ейфорії. Це динамічний, достатньо динамічний баланс між хімічними процесами нашого мозку, тобто є нейрохімія, пов'язана з відчуттям глибокого внутрішнього задоволення, те, що відмічають люди, які займаються нейрохімією, нейротрансмісерами, розумінням серотоніну, дофаміну і так далі. Отже, між хімічними баланс між хімічними процесами нашого мозку, і тут дуже важливий момент, який перекидає, хоча в рамках, знову ж таки, хімії, але щось більш велике, ніж просто хімія, і нашим мисленням. А знову ж таки, не ставлячи собі за мету зараз цитувати якісь наукові роботи, все-таки терапевтичні етюди – це щось таке коротке, короткий виклад, але за а, якимись посилами, за якимись ідеями ви дійсно можете знаходити значно більше, шукати наукові роботи, тому що тут я просто говорю, що є роботи, вони мені зустрічались, я їх цитував уже більш детально в своїх презентаціях про щастя. Так от, дослідження все-таки показують, що Ось цей динамічний баланс, баланс – це все-таки щось. Ти утримуєш щось чимсь, і воно коливається туди-сюди, але ти намагаєшся його утримати, і ця балансування, воно динамічне, тобто змінне у часі, динаміка, зміна у часі. Але основні дослідження показують, що все-таки в цьому балансі п'ятдесят відсотків це все-таки наша хімія і це наша генетична схильність. Дуже складне питання, повірте, надзвичайно складне питання, хоча здається, ну так, п'ятдесят відсотків генетично. Так виходить, що п'ятдесят відсотків, коли я зустрів ці дані і не, не одного разу переконався не по одній роботі тих генетиків, які працюють з поняттям а, гедонії, задоволення, пікового задоволення, ейфорії, чи навпаки протилежного смутку, горя, а відповідно це антищастя. І досліджують саме генетичні, особливо є дуже цікаві транскультуральні дослідження, відстежують довжину алелі певного гена, який відповідає навіть за відчуття щастя. І такі речі є. Транскультуральні – це порівняння, наприклад, азіатських народів Азії і Євросоюзу, і Північної Америки. І на цю тему були великі дослідження, я їх також цитував, але вертаюся до конкретної цифри – п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. Чесно кажучи, воно мене саме ставить в тупік, тому що п'ятдесят відсотків генетична схильність, а генетична схильність – це залежність від рівня дофаміну, залежність від рівня серотоніну, від а, ефективності роботи цього серотоніну, тому що можна наїстися продуктів, там п'ять ейч ті, L-триптофану, і серотонін тебе просто в кишківнику буде тебе розпирати, вибачте за сленг, але він не буде працювати в мізках. Отже, п'ятдесят відсотків генетично. Так що виходить, що п'ятдесят відсотків людей генетично народжуються, щоб бути щасливими, а п'ятдесят що? Нещасливими? Мабуть, це не так. Але генетики вказують, і генетика, я хочу одразу попередити, я все-таки розмовляв з генетиками, і мене цікавить ця тема. І я питав, особливо зараз в контексті великих епігенетичних досліджень, не генетичних, а епігенетичних досліджень, я їх завжди запитував, наскільки ви точні і що ви можете прогнозувати. І завжди зустрічав таку усмішку і розумів, що моє питання трохи наївне для генетиків. Вони також говорять про те, що генетика не є настільки точною наукою і не є настільки фатально розуміючою доля, твоя генетична доля, яка буде реалізована. А це скоріше, як сказав один великий генетик, це натяк на ту дорогу, по якій ми йдемо. А натяк – це значить, ти так подивився на неї і сказав, ні, друзі, мені чуть-чуть іншою дорожкою або паралельною дорогою. Ну, але вертаємося до цифри. п'ятдесят відсотків. Так виходить, що біологія щастя, що ми можемо контролювати? Ми не можемо контролювати свій рівень, от народилися людини, от синтез серотоніну, його Мікробіота в кишківнику, яка, власне, і буде створювати цей серотонін. Так звані психобіотики, які будуть робити його з L-триптофану, виробляти, і дев'яносто відсотків так і залишиться в кишківниках. Хтось народжується з такими пропорціями, з такою ефективністю своїх психобіотиків, а хтось народжується зовсім з іншими варіантами. Можливо, генетики також не впевнені в своїх дослідженнях, не, не те, в висновках і, скажімо так, абсолютності значень своїх висновків. Но тим не менше, вони вказують, що щастя, якщо оцінювати його по нейрохімічній складовій, яка диктується генетичною схильністю, це все-таки п'ятдесят відсотків. Тобто, знову ж таки, йде мова про дофамін і серотонін. І що в нас залишається в залишку? Все вірно, п'ятдесят відсотків. Знов залишається п'ятдесят відсотків. А тому і звучить слово біологія щастя, скільки ми можемо контролювати. п'ятдесят відсотків, виявляється, якщо не робити якусь епігенетичну корекцію, ми не можемо контролювати. Але п'ятдесят відсотків – це лише половина. Друга половина, і тут починається такий цікавий розподіл. десять відсотків – це зовнішні обставини. Оце те, що, до чого люди прагнуть і що вони маркують як щастя. Гроші, успіх, статус, нагороди, звання і все ще інше, те, що вони вважають, що ось з цим прийде щастя. <laughs> Це десять відсотків. Ну, десять відсотків – це все-таки багато. десять відсотків багато, і, ну, можна тільки порадуватися і говорити, ну, окей, гаразд, я бажаю вам успіху, без іронії це я говорю, бажаю успіху, давайте прагніть, досягайте, будьте багатими, будьте успішними, будьте статусними. Але я вам просто нагадаю, що все, що ви зробите і досягнете, і ваші капітали по різних там розкиданих <laughs> банках, не знаю, не лише України, а десь там ще десь, це лише буде десять відсотків вашого щастя. Від другої половини, я ще раз нагадую. А тоді що в нас залишається? п'ятдесят генетика, десять зовнішні обставини, гроші, там, успіх, нагороди, звання. І лишається в нас великий відсоток, сорок відсотків. А от сорок відсотків, знову ж таки, за різними дослідженнями, в основному це гарвардське дослідження, це особистісний вибір, поведінка, прийняття цієї ситуації, установки.
Власне, те, до чого ми направляємо наші мізки, опрацьовуємо, осмислюємо, розуміємо, приймаємо, робимо висновок на основі, а, на основі якоїсь життєвої ситуації, на основі життєвого досвіду, на основі власних помилок, навіть чому б і ні. І людина приймає рішення і продовжує жити вже з якимись новими знаннями, з якимось новим прийняттям, осмисленням того, що відбулося, і в це вкладається, і це сорок відсотків. Так, якщо вона ще й прагне, і ще й досягає, і продовжує працювати, і досягає там грошовитості, знання, ну це п'ятдесят відсотків. І тоді виникає дуже цікавий баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Він достатньо хиткий. Получається, що генетично людина може бути не запрограмована на високий рівень дофаміну, серотоніну, роботу кишківника на вироблення серотоніну, серотонін працює нейротрансмісером, добротно перетворюється в епіфізі мелатонін, людина добре спить, біологічна гедонія, радісно встала вранці і побігла на роботу знов робити гроші. Баланс. Баланс. В чому ж тут, тут є такий невеличкий підвох, як на мене? Річ в тому, що перше, вибір, біологічний вибір. А чи можемо впливати на біологію? А чому ми так одразу говоримо, що біологія – це фатум? Я народився з цими генами, я народився з оцією алелю, як ви сказали, гену, який відповідає за депресію. Ці дослідження також були, ви можете перевірити, знайти. Довжина алелі гена, транскультуральна Японія і а, Євросоюз, країни Євросоюзу і Америки. І от в мене буде або щастя, або буде нещастя. Ні, виявляється, і тут ми можемо впливати. Тому що, окрім генетики, є епігенетика. Епігенетика – це не генна інженерія, де можна запускати вірус і щось відтинати, а щось додавати. Ні, це також Д Н К, яке незмінне, але ми його можемо активувати або навпаки задавити. Те, що нам не потрібно активувати. І тоді оцей тонкий баланс п'ятдесят на п'ятдесят відсотків починає схилятися на сторону людини, яка прийняла просте і геніальне рішення. Я хочу бути щасливою. Але потім починає думати. Слово «хочу» – це магія. Хочу, сижу і нічого не роблю. Це ще й бухаю, щоб залити горе, чому я нещасливий. Хочу – це якщо хочеш, ти прийняв рішення, ти подумав, ти осмислив, чому від протилежного, чому, чому ти нещасливий.
І починаєш працювати на цю тему. Я не чіпаю зараз великий складний пласт під назвою хвороби. Давайте це залишимо чуть в стороні, тому що однозначно я з вами можу погоджуватись, тому що хтось скаже, ага, будьте щасливим, якщо хвороби. Знаєте, я бачив багато людей. Моя професія така, що я бачу людей. Слухаю людей, консультую людей, знайомлюся з людьми. В Україні, в інших країнах. Дуже багато бачу хворих людей. Це моя професія. І сказати, що всі хворі автоматично стають нещасливими людьми, я також не міг би сказати цього. Навіть люди з якоюсь хронічними болячками, з переживаннями і з біллю, як я сьогодні, хоча й вихідний, але прийшлось консультувати, знову ж таки можуть радуватися, тішитися і говорити, Боже, яка я щаслива, а потім далі говорити про свою хворобу. А щаслива, тому що там був один факт, я просто не хочу зараз деталізувати цю річ. Я про інше. Людина з серйозною проблемою говорить про своє внутрішнє якийсь комфорт, щастя. Це зв'язано з зовнішніми обставинами, це попало туди в десять відсотків. А воно зв'язано ще з одним, з внутрішнім. Тут можна було би проговорити про теологічний аспект, він дуже має велике значення для людей, які також прийняли якусь поведінку, яка вписується в них в ідеологію а, свого внутрішнього комфорту, задоволення. Я, знову ж таки, не буду розвивати поки що цю тему, я подумаю ще над нею, але я думаю, що і сьогодні, проговоривши ось цей динамічний баланс біології щастя п'ятдесят відсотків, десять відсотків, сорок відсотків і сорок і десять це уже збалансовує тих фатальних, здавалось би, п'ятдесят відсотків, хоча я намагався показати, що вони не є фатальними і не є доле рішенням, доленосними і долевирішаючими, це лише п'ятдесят відсотків, а це лише половина. Все інше, звичайно, залежить від людини. Від кого? Від вас, від мене, від нас, від того, що ми будемо приймати для себе, що ми будемо слухати, як ми будемо жити, кого слухати, що думати, які приймати рішення. Але не даремно ми з вами зустрічаємося, друзі, де? В клубі тих, хто думає. А отже, наше гасло – думаємо, друзі, думаємо.